Церква в зоні відчуження, храм архістратига Михаїла, домики, все, що осталось колись великого доволі села. Отак от. А церква стоїть. Німий свидетель усіх событий цього села. Єдина вона й осталася. Тут ще я чув таку історію, що бабка одна жила, роки три її вже немає, як серед живих, і вона доглядала цю церкву. Так. От. Чийсь хрест. Не знаю, на що він був покладений. Шкода. І церква красива, і село в дуже мальовничому місті. Ну, воно забруднене радіацією. Зараз ще сходимо, подивимося на ту сторону чутка. Пам'ятник солдатам Другої світової. Це якийсь колись гастроном був. Тапок, походу, металісти згубили. Природний заповідник Древлянський. Трошки пройдемо. Це основна вулиця. Стовпи йдуть. Чого туди можна ще їхати?
Ладно, чутка пройдем, надіюсь, нас ніхто за то не, не наб'є чи оштрафує. Хатка. Багато хаток. Вон видно дорога, о, туди йде. Вперед, далеко-далеко. Ладно, тоді вертаємося до мотоцикла. Ну, тут як хазяйство було, люди жили собі, жили, горя не знали. А цей Чорнобиль їм все спортив. Тупо все. І осталося нічого. Ну, гусачок мій вже на цьому все.